Шкіра виглядає втомленою. А тепер уяви: один дотик і свіже, підтягнуте обличчя без макіяжу. Це не магія, це нове покоління домашнього догляду. Відкриваємо коробку. Всередині кабель для зарядки, детальна інструкція та сам прилад. Витягаємо з захисного пакетика. Приємний на дотик, компактний і легкий. Працює від акумулятора. Ідеальний для тих, хто цінує зручність, швидкість та ефект. Одна кнопка, і перед тобою вибір. Тепло, щоб розігнати кровообіг і активізувати клітини, охолодження, щоб заспокоїти шкіру і звузити пори, а ще ультразвук, без шуму, але з потужним очищенням. І все це в одному пристрої. Кільце фіксації знімається. Вставляємо тонкий диск, трохи засобу для демакіяжу і вперед. Це як спонж, тільки розумніший. Вібрує, чистить і не тягне шкіру. Втома й залишки макіяжу зникають за хвилину. Спробуй з активними сироватками, мезококтейлями чи гелем. Результат відчутно кращий. Засіб на шкіру, режим увімкнено, і ти просто водиш по обличчю. Це не масаж, це перезавантаження для шкіри. Замовляй зараз і дозволь собі виглядати так, як хочеш, а не як виходить.